Товариство, щастя, здоров'я! Сьогодні ми продовжимо шукати кайфи у другому відьмаку. Хочу вам подякувати за актив під першою серією і привітати всіх, хто до нас приєднався. Не збавляйте обертів, продовжуйте в тому ж дусі, ну а я постараюся робити відео частіше, якщо, звісно, світло дозволить. Також бажаю вам приємного перегляду, смачного всім, хто їсть, і полетіли. Ми закінчили на тому, як отримали тягла від Лето, профукали Тріс, попрощалися з Седріком та відправилися до Аедірну в компанії Роше. У цей час нас перенесли до короля Хенсельта. Враховуючи смерть Демавента, він захотів забрати його землі собі і вирішив це зробити грошима. Торгуватися мене вчив Шувар, тому я збив ціну вдвічі, і дворяни погодилися. Проте одразу після цього сюди підвалила Саскія Драконобориця. Ого-го-го. Вибачте, я відволікся. Так, Саскія. Вона прибула сюди з метою домовитися з королем стосовно відступу його війська та визнання суверенітету верхнього Аедірну. Її козиром, до речі, є принц Теніс, який є сином покійного Демавента. Але отримавши відмову, панянка запропонувала чесне ПВП 1 на 1. Особисто я би файтився, але тут з боку короля це було б нерозумно. Ну і незважаючи на це, ми все одно почали битися. От вам і цінність вибору в іграх. Трохи помахавшись, Хенсельт увійшов в режим берсерка і вирішив помститися монаху за діяння його колег. Проте, закінчивши справу, на нього зійшло забуте прокляття.
Так йому просерти, що воно срачку срало, там воно, лера мать, не полізе ніколи буде.
У цей час наша компанія прибула за адресою. Ми розраховували на зустріч з королем, але пан Зивік під дулом арбалету сказав, що той не на місці. Геральт же відчув, що у нього відбувається, і, незважаючи на погрози, полетів туди. Паралельно король якось намагається відбитися від повставших воїнів. На щастя, ми прибули саме вчасно і врятували зад його величності. Маги попросили трохи часу на кастування бар'єру, тому покажу вам пару фінтів піруетів, ну і смертей через нахабність. Проте все спрацювало, і ми відправилися до кемпу. Трохи пофайтилися по дорозі, засікли мертвого Стеніса, залутали його меч та повернулися до Зивіка. Роздавши накази, король попросив його чимось зайняти головного героя до моменту нашої зустрічі, тож нам провели екскурсію. Що ж тут є? Ковальня, шпиталь і їдальня. Не по-багатому. Але я ж в гостях, чого буду грубіянити. З цікавого, до речі, в наявності арена і можлива участь в боях, тож я взяв це до уваги і пошурував до Хенсельта. На вході до намету нас чекав посланець Нільфгарду, якого ми зустрічали на початку. У нас відбулася доволі цікава розмова стосовно Тріс, мистецтва, чуваку виявилося теж заходять фігурки, ну і звичайно королів. Він розказав, що недалеко звідси, у давньому ельфійському місті Локмуїне, відбудеться розгляд справи чародіїв. Вони, типу, хочуть відновити ложу. Про це я згадаю трохи пізніше, адже зараз на мене чекає Хенсельт. Для початку він запитав стосовно наших намірів та реального вбивці королів. Ну і трохи послухавши, він вирішив довіритися Геральту, а заодно підкинув роботу, а саме зняти прокляття. Тут, думаю, треба трохи детальніше. Дивіться, 3 роки тому на цьому ж місці була битва між Каедвеном і Аедірном. А пам'ятна вона тим, що Сабріна Глевісік, яка у той час служила при Хенсельті, ні з того ні з сього почала кидатися фаєрболами в обидві сторони. За це король засудив її до страти, але в процесі та кинула на нього прокльон, проте щось пішло не по плану і він не зовсім вдався. Більше подробиць ми не почули, тому я відправився шукати інфу самостійно, і так мене занесло до Детмольда. Крім того, що він виглядає як дефолтний педофіл, у нього якась стрьомна шапка. Хоч би з бомбоном вдягнув, я не знаю. Старенький, свято наближається. А ще він звідкись знає про те, що Геральт може повернути пам'ять, знявши прокляття. Дядько пояснив мені за цей прокльон, і відьмак розказав, що аби його зняти, нам треба знайти 4 артефакти війни. Вони повинні символізувати ненависть, смерть, мужність і віру. Також я більше поцікавився прокляттям, і в ході нашого діалогу ми прийшли висновку, що воно зосереджено На королі, проте не торкається його, адже не завершене. Тож я доручив магу документацію, а сам полетів на місце страти, аби дізнатися більше. Але для початку я вирішив показати усьому кемпу, хто тут батько. Тож я поборов усіх на руках і поговорив стосовно турніру на арені. Також трохи розім'явся зі смугами, перетер з Любиском і Золтаном, після чого Зивік попросив знайти його людей. Це виявилося по дорозі, і ці диваки розказали, що монстри не дають їм звалити. Я вирішив дослідити місце, і під час цього процесу виявилося, що деякі місцеві поклоняються Сабріні. Один з них, до речі, називає себе пророком і, так би мовити, веде їх за собою. Також ми знайшли монети цікавої форми, впевнилися, що тут щось нечисте, і прийшли висновку, що сюди треба привести короля. Так ми виманимо дух магічки та змусимо її зняти прокльон з Хенсельта.
Okay, let's go.
Я порізав утопців, провів роботяг на інший бік та відправився розпитувати за артефакти з місця страти. Хлопи розказували, що один дядько приторговує ними у шинку. Сам же він повідав, що це просто бізнес і він наживається на страху вояк. Також він розказав мені про саму страту, адже був присутній там особисто. Тоді якийсь яхон запустив у Сабріну списом, аби вона не мучилася, а за продовженням цієї історії дядько відправив мене у гори до пророка. Але тут настав час побочок. До цього я бачив перепалку батька і сина та вирішив запитати, у чому діло. Старий розказав, що синочок зійшов з глузду і кинув виклик так званому м'яснику з Цидаріса. Я погодився допомогти в обмін на інфу та відправився говорити з малим. Він же через кілька хвилин вмовлянь таки прийняв допомогу, я кинув виклик поганцю, адже м'ясник тут тільки один, та ми полетіли на арену. Мені пощастило попасти ардом та винести найважчого з них, а закінчувався бій вже на автопілоті. Перемога! Після цього старий розказав мені про пароль та місце, де його треба назвати. Давайте всі дружно, правильно, бордель. Я подякував та перед цим вирішив закінчити справи на арені. Я йшов впевнено, валив усіх без шансів, та коли нікого не залишилося, виклик мені кинула Вес. З нею ми танцювали трохи довше, але результат залишився тим же. Потім вона трохи погаркалася з адміністратором, подякувала за чесний бій та запропонувала зустрітися в кемпі.
Women.
Ну і само собою, після цього я полетів туди. Ми трохи потеревенили, і виявилося, що панянка дуже прямолінійна. Вино і в ліжко. Окей. Бляха, в сенсі heartbreaker, я ж просто хотів картку зібрати. Що ж, добре, це буде на моїй совісті. А тепер пора зайнятися ділом. Я полетів до борделю, адже там мені обіцяли класну броню та інфу по заколотниках. Тож я покликав потрібну даму, сказав пароль та відправився на зустріч. Я спробував вирішити усе діалогом, все-таки майстер цієї справи, але більше я в цьому не впевнений. Тому довелося розкидати гавриків та залутати броню. І ще, до речі, я знайшов ось такий документ, скажімо так. Нам особисто автор став відомим після першого ж рядка, тому я побіг рятувати його від нього самого. Цей йолоп визнав свою причетність, але втікати за нашого прохання не захотів. І потім знову рятую його від страти. Лютик. Після цього я відправився до пророка, якого згадували пани. По дорозі нам трапилися мисливці за головами, і це таке делікатне нагадування про головну проблему, доки ми тут тиняємось. Також я зустрів вірян, які теж прямують до старого. Правда, вони бояться йти далі, тому попросили мене передати йому пожертву. Та ок, в принципі. Сам же дядько досить недовірливий. Попросив донат за інфу про Сабріну, але я обмежився простою підпискою. Аби заслужити його довіру, треба провести певний ритуал. Він дав мені зілля та сказав прийти до одного вівтаря опівночі. Полетіли! Це трохи не ті глюки, які я міг очікувати, але ок. Після цього я повернувся до старого, та Геральт розказав про побачене. Гриби? Старий, ти походу щось не то бачив. Чи то в мені проблема? Неважливо. Він розказав мені про прокляття та чувака, який з милосердя добив магічку. Нам потрібен спис того чубрика, тому він додав, що належить артефакт продавцю реліктів. Так, саме тому, який відправив нас сюди. Тож я подякував за інфу та полетів до нього. Цього разу ми дізналися трохи більше. Виявилося, що він програв спис у покер, а новий власник помер від голови понтарських білок. І тут я збагнув, що це Йорвет. Також чувак розказав, що ельф зараз по той бік поля бою, тому нам треба якось туди попасти. До речі, пророк — це Яхон, який добив Сабріну.
Wow.
Але перед тим, як відзвітувати перед Детмольдом, я вирішив зробити кілька побочок. У першій мені трапився булінг серед солдат. Я поцікавився, в чому справа, і виявилося, що на нього полюють спектри. Ну а булять, тому що одного разу він надто сильно злякався.
Ти що, верещав, як злякане дівчисько?
Я погодився допомогти і відправився до берега, аби все розвідати. Тож тут у нас дивний підвал, могилки, труп і привиди. Від них ми дізналися, що той солдатик їх вбив, а вони просто хочуть справедливості. Цікаво. Панянки попросили мене привезти його сюди, і все вирішиться. Я поки не робив поспішних висновків, але почути його версію треба, тому наступної ночі ми прибули сюди. І поки вони гаркаються, я розкажу вам про своє бачення подій. Від місцевої панянки ми дізналися, що хтось завалив сім'ю так званого Малгіта, і привиди стверджують, що це зробив Меверік. Але біда в тому, що начебто померло три доньки, коли насправді третім був син. Тож, зібравши все докупи, я прийняв рішення вступитися за хлопа. Ну і розкидавши погань, він розказав, як усе було насправді. Його тоді не було вдома, адже він обходив територію, а коли повернувся, то батько вже копав могили. Подумавши, що це його рук справа, вони щепилися і старий полетів зі скелі. Цікава, звичайно, сімейка, але ситуація трагічна. За такі квести мені по суті і подобається Відьмак. Цікава історія з рішенням, від якого залежить життя, і тебе не тягнуть за ручку, ти мусиш сам брати все до уваги. Повага, одним словом. Після цього я хотів зустрітися з Детмольдом, але мене задовбали місцеві пияки. Волають як різані, і поки не спитаєш, не замовкнуть. Виявилося, що вони шукають колегу на ім'я Одрін, і описують вони його так, ніби це Господь Бог у сфері літерболу. Мені стало цікаво, тому я побіг його шукати, але виглядає він щось не по-божеськи. Хоча, можливо, в їхній справі це вінець людської еволюції. Коротше, допоміг я йому повернутися до кемпу, він потішив колег своєю присутністю, і ми пошурували пити. У процесі ми дізналися, що вони беруть участь у заколоті проти Хенсельта, і я спробував випитати хоч щось. Проте я вже зневірився у дипломатії, адже все знову пішло не по плану.
Ну, все, все, я вже заспокоївся.
Та й таке, пішли до Детмольда. Він дав мені артефакт, з допомогою якого я зможу потрапити на інший бік, та броню від імені короля. Вона, чесно кажучи, не сильно відрізняється від цієї, але стати краще і назва її Зіраель. Ну, поняли. Тож я перевдягнувся і прийняв рішення летіти до Саскії. По дорозі мені, до речі, трапився Золтан, який розказав, що йому тут некомфортно. Я запропонував йому піти зі мною, ну і ми нарешті взяли курс на Верген. Мандри тут виглядають таким чином, що просто йди за маячком до порталу. Easy. На тому боці нас зустріли ельфи, але цього разу переговори пройшли успішно і ми потрапили до міста. Тут нас привітали цікаві гноми, одним з яких виявився Ярпен Зігрін. Хто не знає, з ними ходили на Золотого дракона під час подій другої книжки. Він представив нас колезі і зробив це, розказавши історію, яка в повній мірі, на його думку, описує Геральта. А йдеться у ній про те, як у третій книжці, подорожуючи з Тріс і Цирі, вони випадково зустрілися. Тоді магічка сильно захворіла і через алергію на будь-які зілля треба було просто перечекати. І весь цей час, який вони мандрували, головний герой доглядав за нею просто тому, що це правильно. Давайте я обійдуся без подробиць, тому що там не надто приємна картина. Хто знає, той знає. Ну і закінчивши, ми просвітили його по нашій справі. Розказали, що нам потрібен меч Саскії та зустрітися з Йорведом. Ну і прапор одного каедвенського загону бажано десь знайти. Стосовно першого, логічно, треба зустрітися з драконоборицею, а прапор знаходиться у склепі недалеко звідси. Золтан вирішив узяти меч на себе, поки я займатимусь данжем, і ми приступили до діла.
Hello there.
Окей, що можу сказати вам про склепи? Доволі цікаво, атмосферненько так, привиди довбані. Коротше кажучи, порівняно з першою частиною, все просто стало яскравіше, але загалом на природі таки краще. Але от сам квест дуже навіть прикольний. Я б навіть сказав, що це екзамен на знання цього світу. Але найцікавіше те, що коли я проходив уперше, а робив я це після книжок, частина про битву під Бреною була невідчутною. А от битва за Верген дала мені просратись. Розумієте, аби скласти цей тест і бути суперуспішним, для початку треба поговорити з Зивіком. Він, як очевидець тих подій, дав би вам трохи потрібної інфи і боброву шапку, класну шапку, носіть шапку, зима вже. Я ж в свою чергу дав йому номер свого барбера. Ну і вирішивши всі питання з привидом, я отримав прапор, класний меч та залишив йому шапку, як і хотів Зивік. Тепер треба зустрітися з Золтаном та забрати потрібний меч. По дорозі, до речі, нам трапилися довбані накери. Ненавиджу їх. А ще я ненавиджу темні тунелі. Так, можна було просто випити кішку, але проблема тут не в баченні. Біда в тому, що це вузькі приміщення, деколи заплутані та дуже, дуже багато неприємних монстрів. І ви скажете, не любиш данжі з привидами, накерів, тунелі. Що ти взагалі любиш?
Ковбаску.
Добре, жарти в сторону, у нас тут все-таки важлива місія. Золтан чекає врешті-решт. А, ти попався. Проте неочікувано панянка вирішила віддати нам меч самостійно. Вона вважає, що прокляття це спільна проблема і нікому від нього добра не буде. А вона мені подобається. Також я запитав стосовно Йорвета, і Саскія розказала, що потрібний нам спис зараз у Скелена, оцього гнома при вході. Він виграв його у ельфа в покер. Тож я подякував та полетів до цього пана. До речі, свою думку стосовно покеру я встиг змінити. Став навіть місцевим чемпіоном, тому це повинна бути легка прогулянка. І щодо спису, то все так і було, але потім він розказав, що має кілька цікавинок в запасі. Просиділи ми так хвилин 10, але я виграв непоганий меч та якусь накидку, ну і задоволений вирішив повертатися до кемпу. Проте по дорозі нас чекав Роше та кілька мертвих нільфів. Крім пояснення, чого вони не поділили, він розказав, що якась дівчина з їхньої компанії несла фігурку дуже схожу на тріс. У світі відьмака така штука називається артефактною компресією. Це типу магічне ув'язнення. Під час подій хрещення вогнем таке провертали з Йеннефер. Один-один, дівчатка. Також я згадав, як посланець втирав мені за фігурку, тому ми вирішили не гаяти часу і летіти до їхнього кемпу. Але запізно. Роше сказав, що вони прямують до Локмуїни, тому в разі чого ми знаємо, звідки почати пошуки. Зараз же треба поговорити з королем. Тепер у нас є все, аби відділити його від прокляття, тому давайте братися за справу. Геральт провів інструктаж та попросив короля зробити захисну руну, креслення якої нам люб'язно надав Детмольд. Ну і коли все було зроблено, почали вилазити привиди.
Oh shit.
Загалом нічого важкого тут немає, треба просто різати погонь та чекати на катсцену. А коли виявилося, що Квен це абсолютна імба, все стало в рази простіше. Не відчув одним словом, двома. Після цього Хензель сказав, що віддасть нам потрібний медальйон, який є символом віри, але перед цим треба трохи перепочити. Тому ми домовилися зустрітись ввечері та попрощалися. Прибувши до нього у потрібний час, нас чекав поштар Радовіда. У посланні йшлося про те, що принц Бусі трагічно загинув, а його сестра Анаїс може сісти на трон Темерії. Ну як ви розумієте, Хенсель захотів цим скористатися. Я ж з поваги до Фольтеста сказав, що вона всього лиш дитина, і сам король велів, аби його дітей сприймали не як бастардів. Проте не встигли ми договорити, як до шатра увірвався відьмак? Навіть два відьмаки. Ну давайте, покажіть свої фінти піруети, а я подивлюся. Реально, суто аксі. Тактика робоча, головне надійна, як швейцарський годинник. Так і перемогли. Після цього сюди залетіла Шеала, а Детмольд вкинув тему з некроманцією, аби дізнатися, що по вбивцях. Магічка швиденько злилася, а ми вирішили це провернути. Від мене вимагався тільки певний стан душі та прийти на місце, що я зробив, і ми взялися за справу. Сама процедура виглядатиме Як флешбеки загиблого. Тобто я маю пройти по їхньому шляху в надії дізнатися щось потрібне. І можу сказати, що якісь пальоні у вас відьмаки. Один меч, ні знаків, ні бомб якихось. Може, у нього ще член один, я не знаю. Хоч перекат є, і на тому дякую. Ну і що стосується інфи, то ми дізналися, де їхня база, що Шеала їм допомагала, Лето відправився в Локмуїне і в кінці зустріли смерть. Але в його спогадах наш бій виглядав трохи не так. У реальності бився тактичний геній, а тут показали якогось бика. Непорядок. Як тільки ми закінчили, я вирішив летіти до них, аби піймати хлопів або принаймні щось дізнатися. Тут нас чекали горгулі, надважкі пастки і навіть довбаний голем. Зарізавши його, я перетер з уже чомусь вмираючим другим відьмаком, від якого ми дізналися, що це з ним зробила Шеала, але найцікавішим тут була частина про Геральта. Тобто його знав не тільки Лето, але й ці два гаврики. Причому тут ще якось фігурує дике полювання. На продовження доведеться зачекати, адже зараз треба бігти до кемпу, аби попередити всіх стосовно магічки. Розказавши це Детмольду, ми прийшли висновку, що єдиним зараз планом дії є зняти прокляття, адже Шеала може бути на тому боці поля бою.
Леонардо! Погнали!
Так, як виглядатиме цей процес? Враховуючи, що ми збирали певні артефакти, нас чекає тріп по душах воїнів того часу. Десь треба було просто битися, десь треба було бігти, але найцікавішим тут є частина за Селкірка. А ще нам показали, чому Сабріна почала кидатися фаєрболами. Виявилося, що перемога Каедвену не влаштовувала чародійок, адже це призвело б до потужного дисбалансу на півночі, а вони ж типу хочуть впливати на долю світу. Тому все обговоривши, вона зважилася на самопожертву, тому що вона розуміла, що після такого її стратять, і почала мутити воду. Що стосується нас, то в подобі Селкірка я дізнався, що контрудар тут таки є. Неочікуване відкриття. Також я розказав, що в разі його програшу духи загиблих воїнів продовжать свою битву, тому старий посунься і дай професіоналу цим зайнятися. Ну і хто проходив цю гру, я впевнений, вже знає, що на нас чекає. Довбаний Драуг. Не знаю, як його вбивали інші, але особисто в мене була тактика квену і перекату від усього, що літає, і молитви від решти. Єдиним дієвим рішенням було байтити його на ось такий випад, давати пару тичок і втікати. На словах все звичайно просто, але що на ділі? А на ділі бляха требушет. Ця шляпа надто дисбалансна і нечитабельна. Тобто логічно він мав би її робити, коли я відходжу надто далеко, але по факту він робив це тупо, коли йому заманеться. Відійшов задалеко — требушет, підійшов заблизько — требушет, захотів вийти з гри — ловив рило. А найбісячіше те, що це може бути по кілька разів підряд. І не скажу, що бій якийсь важкий, по факту реально easy, але він надто тягучий. Найобіднішим тут є тупо померти, адже ціна помилки ну надто велика. Але що ви думаєте, у мене вийшло. Якби мені треба було описати цей fight трьома словами, то це і требушет. Ненавиджу його всіма фібрами душі. Навіть зі сіном битися було приємніше, а це капець який показник. Після цього нас чекав забіг за Ксьонза, вирок Сабріні та флешбек. У ньому нам показали знайомство відьмаків. Геральт врятував Лето, а той в свою чергу познайомив його з колегами по цеху та вирішив допомогти з диким полюванням. На продовження знову доведеться зачекати, тому що ми прийшли до тями в компанії Любистка. Він розказав, що ми так провалялися 3 дні, а Роше відправився на секретну місію вглиб Каедвену. А ще виявилося, за цей час все дуже змінилося. Детмольд почав страчувати усіх підряд, адже Хенсель дізнався про заколот, та сам король взяв курс на Верген. Що стосується заколотників, то їхня верхівка планує зустріч недалеко звідси, а це означає, що нам треба саме туди. Також я нарешті змусив Любистка втекти, аби він не попав під королівську руку, і тепер можна повертатися до справ. Прибувши за адресою, нас чекала доволі цікава компашка: три каедвенські барони і Роше. У процесі діалогу їхній союз розпався, а нас тим часом чекало повернення до кемпу. На місці ж Були каедвенці, які чомусь не пережили нашої зустрічі. Панянка розказала, що усіх смуг запросили на банкет з приводу перемоги над заколотниками. Ми одразу дали дупля, що це пастка, тому полетіли туди. Знову купа мертвих каедвенців, не зовсім приємна картина і засмучена Вес. Виявилося, що Хенсель ще те падло, хоча я здогадувався, і через це Роше захотів помсти.
You silly fool!
Враховуючи, що король зараз у Вергені, нас чекав доволі насичений trip. В процесі я засейвив парочку тролів, порізав вояк, та ми прибули до шахт. І щоб ви розуміли, усі виявилися падлами. Добре, я очікував цього від верхівки, але ти, ми ж так класно боролися на руках. Бляха, це звучить дивно. Тут ніякого підтексту, чесно. Ну нічого, піжди, зараз і до тебе черга дійде. Порізавши купу м'яса, нас чекав Детмольд. Як я й думав, він сцикун, і після недовгої перепалки хлопака звалив. Що стосується Понграта, то я вирішив його пощадити. Можливо, він збрехав і насправді був присутнім на страті смуг, але я повірив. До того ж у нього надто серйозні рани, тому якщо таки вийде викарабкатись, то матиме урок. А ми тим часом пігнали далі. На горі мене чекав Золтан. Він розказав, що Шеала зараз недалеко звідси, якщо поспішити, то встигнемо її дістати. Також друзяка попросив мене допомогти Йорвету, і я полетів з цим всім розбиратися. Ми з Роше вимушено розділилися, і я почав пробиватися до ельфа. Чувак, він прикольний, якоїсь неприязності до нього немає, як до того ж Яйвіна з першої частини, але от він мені Флотзам пробачити не може. Проте меч таки підігнав. Дякую і на цьому. Тепер нарешті пора зустрітися з магічкою. Але прибули ми запізно, і вона встигла переміститися до Локмуїне. Також сюди залетів Хенсельт, і у нас з'явився шанс йому накидати. Пам'ятаю, коли проходив уперше, цей бій викликав у мене труднощі, але цього разу надто easy. Одержавши перемогу, перед нами встав надзвичайно важкий вибір. Вбити рандома — це звичайно одне діло, короля ж зовсім інше. Признаюся, думав я досить довго, але вирішив таки пощадити, боячись осуду одного ковбоя. Виходячи з цього, Геральт кинув респект Роше, адже він обрав важчого супротивника і переміг, не піддавшись бажанню помсти. Типчик, походу, знає, що скоро екзамен з філософії. Після цього ми на своїх двох відправилися до Локмуїни, адже всі дороги ведуть туди. На цьому сьогодні і закінчимо. Дякую вам за перегляд, вподобайка, підписка, дзвіночок, ну і обов'язковий комент. А я піду відсипатися. Бажаю вам щастя, здоров'я і побачимося у наступному відео.